А ще кілька слів скажу, що ми зараз говоримо про проєкт, який відбувався у Франції. У нас були кілька представників, приймали участь від GEN Ukraine, і це був дуже цікавий проєкт по пермакультурі. Люди привезли дуже цінний досвід. Тетяна та Володимир, наші учасники. От ми якраз встигли, що Тетяна представилася, що з поселення Купелія на Вінницькій області. Да, Таня, може, ще раз скажеш? От, і потім передамо слово Володимиру, і потім вже проговоримо про сам проєкт, партнером якого є GEN Ukraine, і ми до нього довго готувалися і приймали участь також в попередньому зідзвоні, коли проєкт ще планувався, і говорили, які завдання будуть для учасників, і це було дуже цікава, класна така спільнота, Леса Віолес, у них багаторічний досвід створення і проведення таких проєктів, дуже цікава спільнота, от, і це дуже цінно, що люди з України теж мали можливість приїхати до цієї спільноти і прийняти участь в їхньому проєкті. Таня, вам слово.
А так, добрий день ще раз. Сподіваюся, все в порядку тепер буде. Мене звати Тетяна, я з поселення родових помість Купелія на Вінниччині. Я поїхала на цей проєкт, щоб набути досвіду з пермакультурного дизайну, по-перше, по-друге, створення пруду та ще багато цікавого, побачити країну, побачити інші спільноти в інших країнах. І це було дуже насичене співтворіння всіх, і було дуже цікаво, багато досвіду, багато інформації, багато всього набули. Дякую, Володимир.
Вітаю всіх, колеги. Мене звати Володимир Петрів, я з Івано-Франківщини, містечко Долина поруч, живу, живу в сусідньому селі Оболоня з сім'єю. І я багатодітний батько, екоактивіст, займаюся як підприємець виробництвом і продажем будівельних матеріалів. От, але, власне, життєві цінності настановили на те, щоб виготовляти і продавати екологічно чисті будівельні матеріали, які є сталими. Тому я збираюсь, власне, навіть власний будинок термомодернізувати завдяки таким екологічним матеріалам, і мене поїздка до Франції в цьому надихнула і дала мені додатковий поштовх, про що я окремо розкажу. Так, я багатодітний батько, і це мене додатково мотивує до нових звершень. Дякую, сподіваюсь, буду корисним.
Да, і зараз пропоную перейти саме до обговорення, що саме було на проєкті. А, знаю, що Тетяна підготувала дуже цікаві слайди. Також є відео в нас підготовлене на сімнадцять хвилин. От, може, ми його все подивимось, може, частково, то Тетяна буде говорити. От, і можете домовлятися, хто кого буде доповнювати, або якій послідовності. Далі вже передаю вам слово, можете між собою модерувати. Тетяна та Володимир, скажете, хто буде доповнювати і що показувати. Буду допомагати.
Може, розповість Володимир, бо в мене все на відео, і я б просто коментувала відео потім.
Так, будь ласка, Тетяна, я, я доповню, може, по завершенню. Давайте.
То, може, підключимо відео, я буду коментувати, по ходу Яна буде зупиняти, де я буду коментувати там різні частини нашої праці, і робота в команді, і взагалі все, що ми робили, я намагалася якнаймога більше фотографувати, відео знімати, щоб було що показати, щоб було що згадати і, і чим поділитися. Надзвичайні краєвиди. Це те, що мене вразило. Я люблю гори і дуже люблю. А, так. Угу. Я його зробила інтернаціональним, nice to meet you, тобто приємно познайомитися. Це взагалі площа Лес Альвіоль, і де ми знайомилися, це... А чому на кінець стало? На кінець майже. Яна. Ага. Це великий-великий шатер, під яким ми спілкувалися, займалися або приймали їжу. І ми тут знайомилися. Це вся команда Erasmus плюс, тридцять людей було, і приймаюча сторона, розклад наш. О, зупинись, будь ласка, ось тут. Нас поділили на команди. Яна, зупинись, будь ласка. Трохи-трохи. Нас поділили на чотири команди, але ці команди всі були інтернаціональними. І в кожній команді було із різних країн. Ми розподілилися, і кожен день ми робили різні справи. Тобто один день одна команда йде будувати боброві дамби, інша команда йде екоконструкції робити, третя команда йде робити garden beds, тобто такі споруди для вирощування рослин. І ми постійно мінялися, і у кожної команди ще були завдання по створенню е, простору, хтось іде готувати їжу, якщо це команда е, зараз е, на е, трохи-трохи фото попередня, там така квіточка крутила жіночка, а, а це відео. І ще? Стоп. І от це дошка була, і кожна команда, коли цю дошку крутили, вона опинялася біля вогню, землі, чи земля, вогонь, воздух і що там ще воно було? Земля, вогонь, воздух. Що ще за стихія в нас є?
І вода, і вода.
Підкажіть, будь ласка. А, і вода, о, <laughs> так.
Вода.
І якщо ця команда, під на... назви були у кожної команди ягід, якихось нам показували ці ягоди. Я була в команді Dogwood, це ягоди такі, які їдять тільки тваринки. І тобто, якщо команда Dogwood зараз квіточкою перекрутилася на місце Fire, тобто вогонь, то з цієї команди повинні е, хтось іти приготувати, допомагати приготувати їжу, е, при, приносити їжу до столу, бо готувалася вона в будинку е, трохи подалі, е, і допомагати на кухні. Якщо це вода, це було миття душової, принести воду на стіл. Якщо це воздух, повітря, то це повинні були приготувати сніданок та розбудити всіх. Якщо це була земля, це трохи прибрати туалети та слідкувати за сміттям та за тим, що викидається на землю. Ось воно, ця квіточка, вона крутилася. Оце наша вся команда. Це ком... Ай, ну як же ж мені його зупиняти так? Це дівчина з Греції, а попереднє було фото, то був Антуан, який це все заснував. Лес Альвіоль, з дружиною та дітьми він був. Дуже мені важко, що я не можу зробити паузи. Воно йде, і фото, відео йде. Теплиці, там дві великих теплиці, в них, в яких вони вирощують рослинки та на їжу щось. Пермакультурний дизайн взагалі в теплицях, в теплицях потім будуть фотографії.
А, можеш далі? Ага, оце внутрі теплиць цих. А, екскурсія, великий вітряк, хтось побудував його та їм продав. І він в них трохи енергії навіть виготовлює. Це у нас екскурсія по самій плантації Лес Альвіоль і що вони вирощують. Це питомник рослин, в них великий питомник, кури в них є десять штук, і є терасний виноградник. Вони вирощують виноград, і оця ось велика подушка, стоп, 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 стоп. Ага. Там була така велика, як подушка, така резинова, це в неї вони набирають воду по весні, весною в них великий потік води з гор, а потім літом дуже засушливе літо. Ось оце фото, оце за ним, це велика, такий великий резервуар води резиновий. І вони влітку його використовують для поливу рослин та для кухонних нужд, бо в них не вистачає влітку води, зовсім не вистачає. Далі. Це село, вид на село, зверху ми трохи, ось, боброві дамби, стоп. Ась. Фото, фото плакату треба, Яна. Ага. Хочу розповісти сам принцип створення бобрових дамб, чому вони вважають це важливим. Бо якщо на плоскому ґрунті тече річка, вона прокладує собі шлях і... Стоп! Ага. А, знову пішло мимо. А, на, на, і вона прокладує собі шлях рівний і зволожує невелику кількість рослин поруч по берегах. Якщо створити боброву дамбу, створюється багато маленьких течій, які витікають з цієї річки, і зволожується набагато більша площа рослин. І тому вони вважають, що створення бобрових дамб, воно зволожує більшу територію, більші поля, і з цим, як сказати, більше рослин зволожується, більше води насичується у ґрунт. Якби побачити цей плакат, який я на фото робила. Це ми створюємо саме боброву дамбу, повалили дерева і закидуємо глиною, рослинками, затикуємо туди, туди рослинки.
Отут зараз буде фото. Ось це фото треба. Ось тут видно, спочатку тече одна річка вузенька, створення бобрових дамб, і вона розтікається на багато річечок, які зволожують набагато більшу територію. Ось це я хотіла показати. Далі можна. Саме створення, процес створення бобрових дамб, як ми затикаємо ці канали, робимо саму дамбу. Ось створена вже майже ця боброва дамба. І собака, який нам допомагав.